Сьогодні у Рожищенському районному суді розпочався повторний розгляд справи щодо обвинувачення поліцейського з Нововолинська Віктора Циплакова. Рішення про повторний розгляд справи ухвалив Волинський апеляційний суд у травні цього року. Нагадаємо, у вересні 2020-го, зі слів Циплакова, під час патрулювання він намагався затримати на той час прокурора Миколу Троцюка, чоловіка, який, зі слів поліцейського, міг кермувати машиною у нетверезому стані і втікав від правоохоронця у приватне обійстя, потім знову сів за кермо.
Зовнішні ознаки алкогольного сп'яніння.
Ні, я вибачаюся, але не має бути.
Ні, Микола Йосипович, давайте без цих всяких. Підходьте, будь ласка, сюди. Підходьте, зі всією повагою до вас. Це я за вами хожу кругами. Це я поліцейський, я виконую свій обов'язок, правильно?
Ні, ні, ні.
Йосипович.
Ні, ні.
Йосипович, виходьте, давайте посвідчення. Заглушіть автомобіль, заглушіть!
До суду на поліцейського подали власники будинку, біля якого намагалися затримати Троцюка. Екс-працівник прокуратури Микола Троцюк не є фігурантом у цій справі, розказала речниця обласної прокуратури Наталія Морахевич. З її слів, торік у листопаді Рожищенський райсуд визнав Циплакова винним у порушенні недоторканності житла. Поліцейський отримав покарання 2 роки позбавлення волі з іспитовим терміном 1 рік. Це рішення апеляційна інстанція скасувала. Сьогодні відбулося попереднє засідання у справі.
Хочу довести, що я злочину не вчиняв, що я лише виконував свою роботу як працівника поліції, притягував особу, яка вчинила адміністративне правопорушення, до адміністративної відповідальності. Тобто діяв в межах закону України про національну поліцію.
Потерпілі та їхній представник звернулися до суду з клопотанням про проведення попереднього засідання без них. Суспільному взяти їхні коментарі не вдалося. Прокурор Олександр Бурко у суді заявив, що підстав для закриття кримінального провадження немає.
Просив би призначити кримінальне провадження на підставі вище поданого мною кримінального провадження про обвинувачення Циплакова.
Суддя Наталія Шептицька призначила цю справу до розгляду. Перше засідання відбудеться 9 червня. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.